Ну що, ми з вами зараз підемо до Южної Пальміри. Це у нас Сіті Буфет. Нічого собі, вони самороздвижні. Дивитися, як тут буває. Зараз підемо до катакомб. Така краса всюди. О, тут далі вхід. О, тут нас зустрічає така цікава кішечка. Що тут далі? О, куди туди можна піти, сюди. Вулиця Серова. Така атмосферна. Тут можна що тут робити? Ну тільки нажертись в котях. Я не знаю, що не дуже цікава композиція. Квітнуть квіти. Так, тут все. Ходімо в інший бік. А дивіться, тут є прохід. Але ми підемо з іншого боку. Яка цікава комбінація. Тихо бачимо, проходимо по цим катакомбам. Що тут далі? Далі темнота.
Ага. Пошли, Полина. Подожди, а то
На Дидрихсона. О, тут дуже страшно. Але є ліхтарики, котрі зараз не працюють. Але пронто, пронто визиваємо 9 1 1. Жодного сигналу немає. Ну все, до побачення. Каску одягаємо і йдемо травмуватись. Боже, куди ми зайшли? Тут ще бухали прадавні пращури українського народу. Є лампочка Ілліча, дрова. Тут що це? Що це? Це якийсь коматозний препарат. Порахувати, скільки нам залишилось тут часу. Глечики. Ще одна люстра. Ну дуже-дуже атмосферна ситуація. Що тут у нас? Зажими котілок. Це, мабуть, від Максима кулемета. Дуже цікаво. Тут сокровища пірата Флінта були. Ми ще кудись забрели. Тут відпочивають працівники цього закладу. Дивіться, яка чистенька, свіженька простирадло з такими анахроїчними колесами.
Боже, що тут відбувалось? А ну якось тут можна пройти чи ні? Не бахнутись. Вау, і які тут ножиці по металу. Тут роздували та виплавляли металеві конструкції. Величезна пилка, котра розрізала цей пласт каміння для будування Одеси. Що тут дуже страшно. Страшно. Дивіться, яка краса тут. Ще нове, новеньке заклад. О, що тут можна нажертись? Дивіться, як красиво. Ніхто нам не заважає тут відпочивати. Ресторан. Вау, які ліхтарики. Всюди камери, щоб ви тут нічого не звіздометили. О, яка краса. Щось новеньке, новеньке. Все, і вихід. Отак от там, де ще черепаха. Отака краса. Заходьте, хто полюбляє катакомби, це для вас. І Аркадія.